Незаконно зберігав зброю та боєприпаси. Поліцейські Прикарпаття затримали п'ятдесятирічного чоловіка. Під час обшуків правоохоронці вилучили усі заборонені предмети. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Зброя, боєприпаси і гранати – саме ці заборонені предмети поліцейські виявили у Прикарпаття. Чоловік зберігав їх незаконно.
Мова йде про зберігання п'ятдесятирічним мешканцем Калуша на території свого господарства у гаражному приміщенні низки заборонених предметів, а саме близько ста десяти набоїв різного калібру, пістолети та комплектуючі до них, гранати, корпуси та запал до гранати.
Наразі вирішується питання щодо обрання чоловікові запобіжного заходу. Йому загрожує до семи років позбавлення волі.
Слідчі затримали правопорушника у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. У ході розпочатого кримінального провадження затриманому буде повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами.
Окрім того, поліцейські Прикарпаття вкотре закликають громадян повідомляти правоохоронні органи про факти зберігання незареєстрованої зброї, боєприпасів чи інших вибухонебезпечних предметів.